Та що ви, блядь, здох? Чоловіки, скільки можна?
<laughs> Але оскільки я гетеросексуальна, виріже.
Мені шкода.
На фоточки в аватарці в телеграмі безобідна булочка. Ладно, <laughs> ми поняли. Треш.
Вступайте в Могилянку.
Трем.
Типа, чаш.
Є пес Патрон, а може
Я думаю, що все патрони треба.
Да. Це на день народження вісника подарувала дівчинка зі сваті, тому що у нас, да, у нас є могила.
Єдине, що не вистачає, це прапору України і УПА. І так би було вообще все
І надпису «Доброго вечора, ми з України».
Це ромашка, це зелений.
Супер.
Супер.
Та Боже, дякую вам.
І в нас є ще, і це буде чашка для оператора. Um, так. <clears throat> Що ж вам сказати, любі друзі? <laughs> Всім привіт! З вами Та Могилянка і неймовірні дівчата взаємодопомоги, які просто піднімають нас, тримають нас, підтримують всіх і мотивують нас підтримувати їх. <laughs> Вітаю! Да, з вами сьогодні Ася, і з вами сьогодні дуже приємно.
Поліна.
І з вами сьогодні.
Ангеліна.
І з вами сьогодні.
Настя.
Всім приємно.
Ну, давайте що, почнемо?
Да, ми починаємо. А, перше питання, ну, напевно, буде якимось дуже-дуже загальним, але як у вас взагалі прийшла ідея створення цього проєкту і як воно починалося?
Окей, це починалося двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого. Була ініціативна група людей, яка готувала проєкт щодо курсів самозахисту. Ну, тобто ми готувалися, було вже накручена ситуація двадцять третього лютого, і ми обговорювали от напередодні, що ми можемо зробити, але, звісно, ніхто не уявляв, що це почнеться. Відповідно, двадцять четвертого лютого це почалося. Ми зрозуміли, що треба щось робити, і ми з Катою тоді створили великий такий документ, де зібрали всі контакти для того, щоб виїхати з міста, з країни, або там для того, щоб знайти їжу, для того, щоб там, не знаю, знайти якісь необхідні речі, одяг. І, відповідно, двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого почалося ось це, і потім нам прийшли запити від хлопців, які вже пішли добровольцями в ТРО, в З С У. І от ми тоді зрозуміли, що ось є якби люди, які можуть координувати людей, допомагати їм. І ми такі, ага, якщо ми можемо допомагати, то напевно ми можемо І допомагати щось більше, тому що ми знаходимося в тилу, хоча ми тоді були в Києві, але все одно в Києві тоді, ну, якби до Києва, до, до Київської області дійшли, до Києва ні. І ми такі, ну поки в нас є ось цей ресурс, давайте спробуємо. Я не пам'ятаю, в який момент ми такі, це буде осередком, тому що ми досі ініціативна група, ми не є організацією, ми не є не студентською, не громадською, не благодійною, ось, але от створилося це ком'юніті, і ми якось зараз отак допомагаємо. І ми просто розуміли, що ми не можемо ну, просто складати руки чи щось робити.
Мгм.
І тим паче, що якщо інші люди, вони якби не знали, як це скерувати. А нам здавалося, що ми тоді можемо це зробити, якось уявити собі, як це може бути.
Мгм.
І от воно, да, воно просто було.
Ти так сказала, ми тоді думали, що ми можемо це зробити, але зараз, ребята.
Я жартувала, що нам допоміг Шкарлет, бо реально ми просто знали всі одне одного з протестів, бо це була чи не найяскравіша офлайн-подія взагалі, ця підготовка тоді в тому році.
Так, це правда.
І всі дуже здружились, і просто буквально люди, які тоді возили ці плакати, малювали, вони приєднувалися як волонтери і волонтерки, бо просто ми знали, ну, типу, всі вже знали, що на них можна покластися, їх можна долучати.
Мгм.
От.
І ще й, знаєте, є момент ось цього, коли стрес, ну, всі, всі зараз якось він все одно зберігається, але він менше, очевидно, ніж тоді.
Угу.
А тоді всі на таких, ну, різких позиціях, і всі такі, а, треба. <laughs> Це з одного боку допомагало, бо там треба було щось зробити дуже швидко, і воно робилося. А інколи це грало в погану сторону, тому що там могли щось не прокомунікувати, треба було там гроші десь там позичати, щоб потім закрити цей запит.
Мгм.
Ну, тобто, і сам відчуваєш ще й цей стрес, який начебто не мав би бути, а ти постійно такий.
Угу.
Та й тому...
До речі, наступне питання якраз з цього приводу. Як вам взагалі вдалося так швидко зорієнтуватись? Тобто буквально одразу, де ви знайшли ці сили?
А, а, а.
Ну, дійсно, бо люди всі були, ну, на паніці, вони не знали, що робити, куди бігти, а ви одразу якось знайшли ту нішу, яку ви можете зайняти, чим ви можете допомогти.
Ангеліна.
Просто.
Я просто, я просто думаю, поки.
Я е, в такий час ти дуже розгублена. Ну, тобто ти просто не знаєш, що робити, ти не розумієш, що відбувається, це просто сильний стрес.
Угу.
І коли е, у тебе серед всього цього спейсу, тотальної паніки, якоїсь хаотичності, незрозуміло чого, взагалі тут одна новина, третя, п'ятсота, як ти, що там, де, в якому місці, куди їдеш, яку Америку, ну, типу, це дуже важко. І тут ти знаходиш те, що точно правильно. От, типу, ти знаєш, що точно неправильно не допомагати, а точно правильно допомагати. І коли в такій чіткості, за яку можна було зацепитись, Ти можеш робити ще якусь добру справу, ти просто знаєш, що це те, заради чого можна кинути все інше. І у мене це працює досі. Я зараз не можу розставити якийсь пріоритет в усіх своїх діяльностях, але я знаю, що щоб у мене не було роботи, навчання, сошки і ще щось, якщо мені пишуть військові, я кидаю все, бляха, хоч весілля родича, але я поїду і буду, ну, типу, шукати куртки в якомусь магазині, якщо треба. І це просто така штука, яка дуже сильно допомагає просто знати щось, що в житті правильно, коли не знаєш, що правильним може бути взагалі, напевно.
Мгм.
У мене це особиста мотивація, тобто мій брат пішов в Т Р О, і ну, коли він прийшов і сказав, що я йду, то я розуміла, що я, е, ну, я мушу теж допомагати. Я не рефлексувала тоді, звідки в мене взялись сили. Просто в мене було ось це велике бажання спрямувати е, свою діяльність на захист, захистити там себе, родину і, відповідно, всіх, хто захищають мене.
Угу.
І тому ось та, воно так і працює. І я не думаю, що це якась там формула, е, формула успішного успіха, а це просто тому, що це якась твоя цінність.
Успіха.
Угу.
Ти бачиш в цьому... Це, це те, що було і до початку повномасштабного вторгнення. Просто коли ти відчуваєш оцей стрес, теж про те, що Ангеліна казала, викид цього всього, то ця цінність, вона оприявлюється. Вона стає такою дуже великою, вона стає такою потужним твоїм рушієм. І, відповідно, та, от воно нас досі несе серфом на ній.
Угу.
Тільки на ній.
Тільки...
А що таке, ну, найбожевільніше ви просерфили на цій хвилі? Ну, можливо, була якась ситуація?
Можна я розкажу про Аристу?
Так, звісно.
Коротше, уявіть собі, де десь жовтень, дуже сильні блекаути, і, відповідно, люди розкупають собі всі обігрівачі, які можуть бути.
Мгм.
І тут зранку в чаті пишуть: виїжджаю за два дні, треба десять обігрівачів газових балонів знайти в Києві, мені треба от прямо щас, тому що я хочу прямо їх зараз повезти, у мене машина, типу, за два дні шукайте. Хорошо, ми...
Типа, ну, а ми не будемо, ми не будемо деталі, деталі розповідати не будемо, бо там багато наших.
Ну, ну ні, ні, ми не будемо, ну, та, ми не будемо. Коротше, да. А, значить, цілий вечір, ми реально шість годин серчим по цих о ел ікс, цим баригам телефонуємо просто непонятно, можна нам обігрівачі, нам терміново будь-які вже, будь ласка, десять штук. А у нас ще, а тоді ще був збір для Притули, для фонду, і всі гроші йшли туди.
Мгм.
У нас на карті десять тисяч, на обігрівачі треба п'ятдесят.
Угу.
У мене там уже просто close friends в інстаграмі. Я бомбила, як тільки можна, і воно, ну, типу, я думаю, де ми візьмемо ці гроші? Я не знаю, де ми візьмемо ці гроші, я не знаю, де взяти ці обігрівачі. Я просто знаю, що їх треба знайти, більше я нічого не знаю.
Коротше, проходить пару годин, е, мої всі друзі так це поспамили по чатах. Ми швидко скліпали дизайн, я не знаю як. Коротше, пару годин проходить, п'ятдесят тисяч є. <laughs> Обігрівачів немає. Е, типу, е, ми шукаємо ці обігрівачі, знаходимо цих бариг.
Угу.
Е, ввечері ми зізвонюємося з Настею. І Настя каже: Ангелін, а для кого ми збираємо? Я кажу, для Вадима Аристова. Настя каже, а нам же ж сказали, підтвердили, що це викладач в Могилянці, да?
Угу.
Я кажу, ну да, от я бачила повідомлення, що людина, яка про це сказала, да, викладач в Могилянці. Настя каже, це не викладач в Могилянці. Я кажу, як не викладач? І Настя каже, ну, уявляєш, є в Могилянці ще один Вадим Аристов. І мені пише людина, з якою я комунікувала про ці обігрівачі, каже, слухайте, а мені чогось в приватних повідомленнях пишуть, питають про якісь семінари. Що ви про мене розказали?
Ага.
Коротше, а той викладач, наскільки я розумію, який Вадим Аристов, який викладає, йому, походу, вже пишуть, ви що, блядь, на фронті, на якому, куди ви воювати поїхали?
Угу.
Коротше, виявилось, що е, одна з організацій, яку ми попросили поширити цей збір, ми, ми,
Прикол в тому, що ця організація це буде... Ну, ладно. It doesn't matter.
ми, ми їм сказали, що це викладач, бо нам сказали, що це викладач.
Так. Угу.
І люди думали, що деякі люди думали, що це збирається викладачеві. А виявилось, що в Могилянці реально є дві людини, пов'язані з Могилянкою, яких звати Вадим Аристов.
А я ще думала і не могла зрозуміти, якого хрена нам спочатку якимись а, коротше, чутками доходить, що в нас один викладач їде на фронт, а потім він нас веде сему. І такий, ага.
Горить, палає, техніка ворожа. Боже, я пам'ятаю, коротше, іще з цієї історії, що а, до мене підходить наш друг Саша Козицький, і він у нього теж е, як, е, хто, як, ну, як студент. І він каже: Настя, ну це не він, ну ти прикалуєшся, ну це не він. Я кажу, так, пішов і <laughs> скинув гроші на свого викладача, бо я йому скажу, і він тобі поставить на зараз. І Саша, і я не знаю, чи Саша скинув, чи ні, але потім мені було так соромно приходити в бібліотеку на наступний день, розуміючи, що це інша людина.
Ні, але просто не ви шарите, я буквально...
Ми були дуже борзі.
Ми зі... Це все закінчилось тим, що ви...
Ой, клас, це зараз буде класно, да.
Да, це закінчилось тим, що виявилось, що ці обігрівачі, які до них приїхали, вони приїхали не тільки до цього Вадима Аристова, а ще й до мого близького друга, який був разом із ними, воював.
Ого.
І він мені за тиждень надсилає, типу, своє селфі і така: Ангелін, грілки бомбезні вообще! Все вообще пучком, ви красава, все хорошо, у мене все прекрасно. Я думаю, боже, я живу не дарма, <laughs> тому, типу, воно того варто.
І так, так, так виявилося, що цей е, Вадим Аристов, він був також в підпорядкуванні мого брата, і він мені написав це десь через два дні після цієї всієї ситуації. Я думаю, боже, який
Ну, типу, десь в березні було, було обмаль бронежилетів, плиток і плитоносок, і вони дуже необхідні були, і ми тоді шукали по одній штуці буквально, бо дуже, ну, це мало було закупити партію в десять штук, це ми, ну, нам допомагав цілий фонд це робити.
Боже. Угу.
І, коротше, в якийсь момент е, Асі е, пише чувак, що, типу, ось, дивіться, у нас є, е, значить, у мене ціла фура, я їду в Оде... е, з Одеси в Київ, ціла фура бронежилетів. Ми такі, о, ми... Ася така, ребята, це куш. І він просить єдине, це скинути йому на бензин. А все інше він довезе до Києва, дасть всій теробороні ці бронежилети, і буде щастя і е, порядок е, в країні.
Угу. Золота людина.
Ми попросили його, щоб він, а, сфотографував, все-таки сфотографувався в машині, де він їде, бо він сказав на фургоні, і хай сфотографує один з бронежилетів, щоб ми розуміли, чи нам підходить він там умовно по, по рівню безпеки і таке.
Да, да. Ага. Угу. Угу.
Значить, бронежилет е, на столі лежить, на столі, увага, нагадую, що він їде в грузовику. На, на столі під світлом, ну, тобто світло.
Угу.
І ми такі питаємо, так це у вас, типу, в фургоні, значить, стоїть стіл, да?
Стіл.
Стоїть, значить, ви сфоткали бронежилет, значить, все.
Правильно все.
Ні, він такий, да, це щось, типу, я до того, як їхав, я сфоткав, зараз не можу, ну, бо я ж в дорозі, типу, я така, ну, да, реально, чел не може зупинитись на дві хвилини і сфоткатись.
Mm.
Думаю, ну, це якась повна, типу, діч. І потім е, Ася е, шукає зображення, те, яке він кинув, і це зі статті про дві тисячі чотирнадцятий рік, що цей чел знайшов таки, ну, типу, і таким чином хотів розвести.
Угу. А, в мене була ідея назвати цей випуск, оскільки це буде присвячено восьмому березня.
Постійно зірвані дедлайни. Тобто це була якась така вічна традиція. Ролик до восьмого березня, здається, з'явився вранці дев'ятого березня.
Назвати, типу, «Бунтуй, кохай, права не віддавай». І, типу, якраз головна ж ідея, що, типу, ми могем.
Ну, добре, добре. Мені здається, в якийсь момент Ангеліна встане така, дай!
Да, це правда. Та що ви, блядь, здохли, чоловіки, скільки можна?
І потім Києво-могилянці, там ла-ла-ла-ла-ла, там,
Ущемляють мужеподобне населення. У мене взагалі травма, я не можу виходити за могилянську бульбашку. Щоразу, коли я це роблю, у мене стрес, і я не хочу взагалі жити, тому що я бачу світ поза Могилянкою і хочеться плакати, <laughs> тільки більше нічого. І тому в межах Могилянки, боже, це настільки велика повага. Я просто була в шоці. Там, коротше, вийшло так, що День волонтера, здається, ну і волонтерки раніше, ніж День зе ес у, чи щось таке, типу, І да, і я взагалі, там, в мене тоді колись була така запара, і я нікому нічого не хотіла вітати, нічого писати.
За день чи щось там таке, да. Угу.
І мені тут посеред дня приходить повідомлення від військового, з яким я комунікувала, типу, з Днем волонтера тебе, дякую тобі за все, що ти робиш. І я така, там чувак, напевно, ще стоїть з якимось, типу, не знаю, п'ятсот обвішаний всією технікою в руках, напевно, десь на сході, у нього там просто одні, ну, просто жесть реально за спиною. І він не думає про те, що він такий офігенний, ми всі должны, він мені дякує, яка для нього, порівняння з тим, що він робить, взагалі нічого не зробила. І для мене це було настільки показником цієї поваги, і я реально готова молитись на кожного могилянця, який зараз воює, бо я не зустрічала людину, на яку не хочеться молитись, типу з Могилянки, ну просто вони неймовірні, я обожнюю їх. Поза Могилянкою я не хочу про це говорити.
Просто це ще особливість військових, тобто е, жодного разу за весь цей період, ну правда, якщо я може буду там думати довго, то може я щось і пригадаю якийсь момент, але жодного разу такого не було, що типу нам написав військовий, да ти не розумієш, треба, ну, треба оце, там, типу, це, це, це не те, це якесь там, типу, ти не те підібрала.
Мгм.
Жодного разу.
Мгм.
Це цілковита довіра і розуміння того, що вони там, а ми тут. І ми не скажемо жодного слова про те, що е, ти там щось не те, не там стоїш, або ти не занадто багато, там, ти не на сході, ми тобі там <laughs> пішов отсюда, або там, типу, ти десь там.
Не розкажу.
Жодного. І, і так само, і так само з, вони ніколи нам не закидують того, що ми щось на, не так швидко закупили, або ми щось там не так, не те закупили. Тобто, ну, це цілковита якась взаємоповага і взаємодовіра. І ти розумієш після оцього дякую, і потім ти пишеш навзаєм дякую. Ти розумієш, що ви обидва на тих місцях, яких маєте бути.
Мгм.
І ніяк інакше.
Але, ну, з шахраями, якщо чесно. Шахрайство на кожному кроці. На, не можна вірити ніко, ні, нікому. Буквально. Якщо є якийсь кент, який продає, типу, не знаю, якісь там штуки, не знаю, техніку, чи там форму, чи термуху, чи ще що-небудь.
Мгм.
І якщо цей кент, у нього єдина мета – це тебе реально надурити і щось з тобою зробити, якщо він побачить, що ти жінка, дуже-дуже велика ймовірність, що він це зробить.
Та.
Ми реально зізвонювались і такі: ти розумієш, що це фігня? Я розумію, що це фігня. Але ти жінка, тебе, ймовірно, <laughs> будь, давай йому напише чоловік, попросимо когось знайомого, типу, щоб просто було видно, що це якийсь мужик, що, типу, його не можна трогати.
Мгм.
Ну, і це правда. Це, на жаль, світ такий, але, типу, це правда.
Нам написав один наш військовий, Аня, який такий, а можете написати, типу, моїм е- Я хочу використовувати слово по сестрам, хоча мені кажуть, що такого в військовій справі нема, але it doesn't matter. По сестрам там зі свого штабу хочеться їх, ну, теж привітати. Ось, і ми такі, звісно, і ми там писали, або там ребята писали захисникам, захисниці, і, ну, ти усвідомлюєш, вибачте, але у нас найбільша відсоток жінок в армії, ну, серед Європи точно. Я не знаю серед світу як, але у нас більше, ніж в Ізраїлі, при тому, що вони там з чотирнадцяти років. І не помічати цього, і діточка, або там, типу, ви мені броник, бронік закупили третього рівня, я жінці віддам, їй не дуже треба, мені четвертого. Це, це дуже погано. От в цій ситуації мені щастить на моменти, пов'язані зараз з комунікацією з військовими, з комунікаціями всередині Могилянки з чоловіками, хоча не завжди. Е, але, але, та, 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 Ангеліна знає, але, е, та, е, але оскільки я гетеросексуальна, виріжемо цей момент.
Да. Я знаю. Мені шкода. Мені дуже шкода.
Е,
Але, ну, мені просто ще боляче за військових, за, ну, типу, наших умовно могилянців, тому що, ну, от я просто, у мене близький друг, типу, е, воює, і я розумію, що він, ну, свята людина, він дійсно, він дуже поважає всіх, і, ну, жінок особливо, звісно, що, типу, ну, дуже, ну, просто, просто чудова людина.
Мгм.
І е, я розумію, наскільки йому важко, бо вони всі мовчать, типу, вони не говорять якісь деталі. Але, ну, я ж розумію, який великий взагалі на фронті, типу, переміжка всього на світі, дуже багато людей з різними цінностями,
Мгм.
Мгм.
поглядами, з усім. І я уявляю, як цим людям складно взагалі жити в такій бульбашці, коли ти, ну, ти ж не можеш сказати людині, що от там, що за там, ти не фемініст, ну, ти, будь ласка, зміни свої погляди, ти там давай поважай жінок, ну, і, і він що, що, він візьме рушницю, скаже, щас я тобі поясню, хто тут фемініст, хто ні, і пригрозить, і що ти йому скажеш, якщо це якийсь сорокарічний мужик, який думає, що йому все дозволено.
Мгм. Мгм.
І мені дуже боляче за те, що, типу, там теж дуже великий все, да.
Дідовщина там своя є, да.
Мгм. Да. Чи ви думали, з яким пластом питань і як це буде радикально, доведеться стикнутися після нашої перемоги?
Оця тиша, вона пояснює кількість пластів.
Да, свічка горить одна далі.
У мене була така історія. Я дуже хотіла подивитись фільм «Атлантида».
Мгм.
Але я не могла його ніде знайти безкоштовно, а піратки я принципово не дивлюсь. І я тоді була у Вільнюсі на мобільності, мені довелось виїхати, і ми з подругою дуже хорошою влаштовували благодійні кінопокази.
Мгм.
І я їй пишу, кажу: Лін, я не можу знайти Атлантиду, давай зробимо кінопоказ, <laughs> коротше, і подивимось, ну бо мені реально влом, типу, І простіше зробити щось корисне. Я подивилася цей фільм, і в той вечір мені було настільки... Я осмислила дуже багато всього. І я просто пам'ятаю саме той вечір, як я вийшла з цього залу і така, ні, я не хочу нічого слухати, типу, да, що там зібрали, скільки євро, я не знаю, але я хочу подумати про своє. І я тоді зрозуміла, що війна з мого життя ніколи не піде. І навіть якщо вона закінчиться, то у мене всередині вона не закінчиться. І я не зможу жити, типу, якось по-іншому. І мені здається, оцей фільм, я дуже його раджу, бо він показує те, як люди, ну, вони не можуть відійти від того, чим вони жили стільки років. Це абсолютно трансформація всієї свідомості. І я розумію, що після нашої перемоги я не сяду, типу, рівно на попу і буду в Києві тут тусуватися і, типу, кричати, як все класно. Ні, ну, перші пару днів, звісно, да. <laughs> От, типу, кричати, як все офігенно, і, да, і там, не знаю, не просихати це все.
Ми всі будемо відходити.
<laughs> Але, ну, типу, я розумію, що я буду проводити просто п'ятсот років там, відбудовуючи схід. Можливо, я навіть туди переїду, щоб українізувати. Можливо, ну, типу, у мене є якісь дуже класні свої плани в плані освіти. Можливо, я захочу там, типу, зробити якісь класні хаби для того, щоб люди мали можливість для розвитку.
Я не знаю, як мислити, що ми будемо розгрібати після перемоги, але є усвідомлення того, що ми розгрібаємо зараз. Є там, умовно, те, що до нас поближче Міністерство освіти, є Міністерство культури, є їхні міністри, які крінж повний.
Мгм. Ми ще так спокійно відреагували, знаєш, прям.
І це... <laughs> Так, ну це зрозуміло.
Ну, да, типу, ми всі знаємо, да, ну все вже ж
Да.
Так, і, і це є моменти, з якими ми боремося зараз.
понятно.
Ми там намагаємося якось змінювати, там, записувати відео, інформаційно булити їх і тому подібне. І тому я не можу думати про масштаб того, що буде після перемоги.
Да?
Тому що зараз є речі масштабні, які ми паралельно розгрібаємо.
Мгм.
Фраза «не на часі» – це люди кажуть не далекоглядні, або я не знаю, з, які, з якого вони взагалі ареалу походять. <laughs> Ось, тому е, все є на часі, і для того, щоб не розгрібати щось величезне, а воно і так буде після перемоги, то можна паралельно робити зараз це. І це те, що ми там робимо зараз, Могилянка робить в освіті.
Мгм.
Є там «Будуємо Україну разом», які відбудовують ті ж будівлі для е, внутрішньо переселених осіб, які паралельно працюють. Є там «Сміливі відновлювати», які працюють вже теж в Бучі, Ірпеню, і вони зараз продовжують. Є там наша взаємодопомога, яка теж організовує якісь події. І тому там мислити про те, що буде після перемоги, воно точно буде. І буде щось
Мгм.
Жорстке. Але якщо ми зараз можемо долучатися до того, аби мінімізувати це, або якось вплинути, або запустити якісь процеси, то ми не, не на часі, а ми продовжуємо це робити.
Мгм.
Ми сподіваємося, що цей випуск надихнув. Наші дівчата взаємодопомоги надихнули вас.
Ну, а, або навпаки, <laughs> I'm sorry, якщо це було.
У мене обличчя. В усьому повний капець.
Вообще все.
Виходьте на вулиці.
Ні, я думаю, це спонукатиме багатьох.
Наше життя.
Ну, це ви реально живий приклад людей, які зараз активно допомагають. І ми сподіваємося, що це все-таки мотивація для когось робити більше зараз, в час, коли це дуже потрібно.
Ні-ні, ребят, відпочиньте, будь ласка.
Ну, а з вами була та Могилянка.
Да, дякую всім за перегляд. Наше ім'я ви дізналися на початку.
Дякую вам, що запросили.
Та, дякуємо.
Кожні п'ять гривень має значення.
Ви надсилаєте свої гроші та берете свічку п'ять, чотири, три, два, один.
Три, два, один.